Ти бачиш у сні, як білий сніг із кришталю будує дім із дитячих мрій. Так добре мені, знаю, що ми будемо цілий день одні, тільки я і ти. Ніжно доторкнусь я рукою до щоки, щиро поклянусь, я з тобою назавжди. Нікому я тебе не віддам, який не був би на серці шрам, удвох здолаємо ми усе, кохати хочу одну тебе, нікому я тебе не віддам, який не був би на серці шрам, удвох здолаємо ми усе, кохати хочу одну тебе, тільки одну тебе. Знов місяць вночі світить мені, з розуму зводить, як твої очі неземні. Знай, якби я зміг, весь білий світ я би поклав тобі до ніг, лиш тобі одній. Ніжно доторкнусь я рукою до щоки, щиро поклянусь, я з тобою назавжди. Нікому я тебе не віддам, який не був би на серці шрам, удвох здолаємо ми усе, кохати хочу одну тебе, нікому я тебе не віддам, який не був би на серці шрам, удвох здолаємо ми усе, кохати хочу одну тебе, тільки одну тебе, одну тебе.